06.04.24 рік. Похорони тата.
Ти забув годину спокуси, твій голос не чув, не гайся ж доволі, скоріш поспіши, і смертнію долі дай сили душі. О Боже, дай сили, щоб я не упав, кріпись до могили, за правду стояв і вічним союзом любові добра.
Ось такий останній путь тата.
Був зв'язаний я.
Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід. Перш ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіту, від віку й до віку Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши: «Поверніться, людські діти». Адже для Тебе 1000 років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають дні, наче ранішній сон, що збивається і розцвітає, а ввечері зморшеною засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Адже всі наші дні промайнули у Твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя 70 років, якщо ж вистачить сили, то 80 років, і переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. Повернись же до нас, Господи, до яких пір чекатимеш? Вияви милосердя до своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселились усі наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли Ти упокорював, замість років, у які ми терпіли горе. Нехай Твої діяння стануть зрозумілими Твоїм слугам, і величність Твоя їхнім дітям. Нехай благодать Господа нашого Бога буде над нами, і Ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. Сьогодні ми зібрались тут, щоб провести в останню путь нашого брата Подимана Володимира Павловича. І зараз почуємо некролог.
Володимир Павлович Подиман народився 23 вересня 1943 році. Народився в багатодітній сім'ї, де було шестеро дітей. І, як ми розуміємо, в тяжкі часи, військові часи, прийшлося сім'ї пережити і голод, і бідність, і багато різної нужди, коли багато дітей. Свій час по можливості навчався в школі, а вже в ранньому віці прийшлось працювати. Працювати в ці нелегкі часи, а коли була можливість, то вивчився на тракториста у Прип'яті, коли були спеціальні курси. Відслужив в армії, був одружений з Галиною Григорівною. Разом у шлюбі прожили 52 роки, що дійсно є хорошим прикладом і приємним, дивлячись на таку сім'ю. Мали двоє дітей, є багато внуків, правнуків. Завжди радів, коли додому приїжджали рідні, коли приїжджали діти, коли приїжджали внуки. Це, мабуть, приємно для всіх батьків мати цю радість. Прожив все своє життя в цьому селі, Мала Березінка, де трудився, де прожив, де допомагав іншим людям, де по силам трудився в рідному колгоспі. Працював тут трактористом, наскільки знаємо, завжди до роботи ставився відповідально. Часто приїжджаючи, бачили його зайнятим в роботі. Працював чесно, багато часу в свій час, навіть без вихідних, тому що такими були умови. Любив працювати на землі. Вже коли на пенсії, то часто знаходили його там, на огороді, там, за працею. І зміни в житті особливо відбулися в 2015 році, коли по своїй вірі він заключає завіт з Богом через водне хрещення і стає членом церкви адвентистів сьомого дня в місті Тараща. Отримав особливу надію в своєму житті, змінилось осмислення і цінність життя.
Появилась надія на майбутнє. Любив відвідувати по можливості зібрання. Можливо, вже в свій час не так розбирався в якихось доктринах, біблійних істинах, але любив слухати духовні теми, любив слухати, як роздумують над ними інші, і приймав до свого серця. Ще хотів би сказати, що духовні цінності, мабуть, були привиті ще раніше, тому що мама його була віруючою людиною. І, звичайно, в цьому домові часто говорилося про Слово Господнє, про віру в Бога. Часто можна було почути, коли ці речі були вшановані і до Бога відносилися з повагою. Тому Господь вже готував і для <clears throat> нашого батька також шлях віри до нього. Тому, зрозуміло, намагався жити в своєму житті по совісті, цінував у людях порядність, доброту, щирість і сам старався жити саме таким чином. Запам'ятався в своєму житті тихим і спокійним, щедрим і працьовитим. Завжди ділився тим, що мав в своєму житті. Ніколи з цього дому ми не їхали до себе з пустими руками. Наоборот, він завжди говорив: «Візьміть іще». Пам'ятаємо, що він з радістю міг прийняти навіть незнайому людину, поділитися тим, що мав, пригостити, запропонувати житло, якщо треба було комусь переночувати. Розуміємо, що не завжди на це здатні люди, але саме такою була ця сім'я. В нашій пам'яті він залишається як люблячий батько, дідусь. Таким ми його знали, таким ми його будемо пам'ятати. Прийшов час для відпочинку. Якщо Божа воля, щоб земний шлях людини закінчився, що може змінити людина? Слово Господнє говорить, що для всього свій час. Хай буде так.
Амінь.
Помолимося. Люблячий Небесний Батько, дорогий Отець, наш Господь, ми вдячні Тобі, Господи, за те, що ми мали цю чудову можливість знати цього брата, дідуся, батька, сина, друга, Господи, за те, що ми мали можливість спілкування з Володимиром Павловичем, Господи, за те, що, Боже, він завжди готовий був допомагати, приймати, Господи, і ніколи нікого не залишав в біді. Ми, Господи, розуміємо, що земне життя людини, воно має свій кінець. І, на жаль, ми сьогодні скорбимо серцем і душею за нашим братом. Але, Господи, ми віримо і знаємо, і віримо, що маємо цю славетну надію на зустріч з Ним, зустріч в Твоєму Царстві, Господи. Ми молимось і просимо, щоб ми мали світлу надію, Господи, щоб ми мали світлу пам'ять про нашого брата, батька, рідну людину, Господи, яку ми знали. Щоб, Боже, ті справи, які він робив, те, про що він говорив, Господи, в своєму житті, щоб це закарбувалось в нашому серці. Будь ласка, Господи, благослови рідних, близьких, друзів, братів і сестер, Господи, всіх тих, хто сьогодні зазнав цієї втрати. Будь ласка, Господи, будь втішителем, допомогою і підтримкою. Тим, до кого ми можемо дійсно звертати свій зір, свої серця, Боже. Підтримай і не залиш. Ми все віддаємо в Твої люблячі руки. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа і пролитої крові. Амінь.
Амінь.
І зараз запрошуємо Олександра до Слова Божого, до проповіді.